Фух, коротше, друзі, гідравліка нас тут уже видрочила просто все, що можна, блін. Не дуже, звісно, гідравліка в цьому тракторі. Ось це стекло, що видавило його. Ну, ось, ось оце саме стекло. Тут воно зверху стояло, ну, оргстекло, оце воно було якесь все в пузирях. Коротше, не, не таке, як, ну, браковане воно було, і його тупо вирвало. Так що зараз зробимо такі маніпуляції. І будемо їхати сіяти нашу кукурузку тридцять дев'ять сімдесят два від компанії Л Н З. І будемо всівати в товарний посів ще е, кукурудзу від компанії Маїсадур. Е, покажу, все розкажу вам. Ребята, самий дорогий ремонт Юто в історії.
Е, Видавило колечко, ось бачите, яке, ну, смотрове, смотрове вікно видавило. То, що воно там не доплав був, коротше, видавило, пішло, ма, пішло масло.
Оргстекло.
Ми що, беремо, є у нас така підходяща. Клац, ложимо сюди. Потім беремо железно двісті тисяч тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого года. Будь ласка. Ложимо сюди. Клац, чоткарь.
Хм.
Закриваємо кришечкою. Плотненько. Під герметик. І все. І вікно закрите, і, і масло не тектиме сто відсотків.
Так що це виходить самий дорогий ремонт Юто.
Да.
двісті тисяч карбованців. А ну, нумізмати. Хто шаре? Розкажіть, що ця монета, щось стоїть чи не стоїть? Чорнобиль. Така ось монетка, друзі. Ну а що, немає виходу. Ми то її заказали, це стіколишко. Тоді, ну, достанемо і віддамо людині цю монетку. Поки такий виход з положення, якраз воно просто, просто чітко.
Ідеал.
Де воно? Блять.
Та то за, за різьбу зачіпається.
За різьбу зачіпається. Бачите, воно просто чітко сюди стає.
Вон, якраз.
Такий виход з положення знайшли. Стоїть щось ця монета чи ні? Може, комусь цікаво, то я владельцю передам. Короче, розбомбили ми вже пів трактора. Зняли вони дистриб'ютор і розпределитель. І зараз ще будемо знімати оцю ось кришку. Там стоїть головний циліндр. Будемо дивитися його, що там, чи ремкомплект, чи що з ним, як поламане щось там, чи не поламане. Коротше, навіска не піднімає. Піднімає на газах тільки. Е, і сама опускається, десь не держить щось. Коротше, то будемо бомбити, зараз розбирати все, що є. Коротше, просто піздець. Чесно, других слов не підберу.
Блять, время сіється, він нас просто цей трактор їбе, їбе і ще раз їбе. Так що, друзі, осторожно. Ось зняли розпределитель. Отут у нас клапан, получається, цей, що регулює давлення. Зняли ми його там, кольца порвало. От оце такий розпределитель. Нема тут нічого такого вроді сверхъестественного. А воно не робить. І хоч, хоч би що ми йому не робили. Ось, друзі, в нас один це старий наш дистриб'ютор, той, що ми зняли, ось новий. Це цей клапан, що на розпределителю. Получається, ось тут таке ось колечко. Якесь воно деформіроване, не знаю, де ми його знайдемо, таке кольцо. Будемо підбирати. Отут ось стояло одне кольцо, його завжди рвало. Тобто по пів кольця не було. Поставили сюди два, не знаю. Нічого не помінялося. Зараз узнаємо, должні нам там е, показати, розказати, чи тут два кольця стоїть, чи одне. Е, це ось, друзі, клапан на дистриб'юторі. Получається, ось він. Отут він стоїть, цей клапан. Е, в цьому клапані, ось це з нового дистриб'ютора. Е, там стоїть по, така пружинка, потім таке колечко, е, бачите, таке біле металічне, і штопорне кольцо. Оце штопорне кольцо у нас часто е, вилітало оттуда. Оце ось з нашого старого е, дистриб'ютора. Бачите, тут стоїть клапан ось так, а тут стоїть наоборот, получається, <clears throat> тут стоїть клапан, потім пружинка. А тут е, з завода стоїть е, пружинка, а знизу аж клапан. І що так, що так воно робить. Як таке може бути, що, що так, що так одинаково працює е, дистриб'ютор. Фух, ну не знаю. Розбираємося далі. Зараз будемо кришку знімати. Так, розкрутили ми, зняли повністю оцю всю чепуху. Це в нас цей главний циліндр. Ось, розкурочили все. Коротше, то, блін, це просто жесть. Лезет.
Лезет, давай, давай, ебашь. Тут бей.
Ти якось по центру старайся бити, бо воно з одної сторони лезет, з другої не лезет.
А по центру як він буде бити, як воно грає, нахуй.
Та то ж, сука. О, лезет.
Лі, лізе, давай їбаш.
О, о.
Пошел.
О, диви, блін.
О! Оце буде діло, блядь.
О, все.
І тепер туди попасти ще.
Так, підожди.
<clears throat> Колесико дивись так.
Колесико не сіпануло.
Фу. <clears throat>
Воно?
Ні, не воно.
Воно чи не воно?
Чую. Ні, не воно.
Ну, оце воно. Пружина тягне, так?
Да.
А ну, тепер сюди піднять. А ну.
О.
Ого. Бля, це вискакує нахуй.
Воно должно вперед піти.
Хуя. Вискочило, бля.
Робили, слава Богу, цю блядську гідравліку. Практично тиждень потеряли. Неправильно нам трохи підказували, як його зробити. Ну, слава Богу, зробили. Що, Саня, порядок? Телефон забув, да? Давай. То культивіруємо цей кусочок уже. Ну, такий дощ моросить. Ну, поки дає. Я думаю, вже доб'єм. По посіву, мабуть, навряд ли получится.
Бачите, ще навіть пилюка йде. Ось таке, друзі, добриво. Це Н П К від Дар.
Сипи як діти! Чим? Ха-ха! Диви, як файно сипе, бля! Хто під'їхав? Хто? Спеціаліст нахуй!
Так, друзі, нарешті ми розібралися з нашою гідравлікою, з нашою навіскою і виїхали досівати нашу кукурузку. Е, сіємо гібрид е, від компанії Л Н З тридцять дев'ять сімдесят два. Так воно виходить. Слава Богу, отрегулювали. Вже багатенько засіяли. Сіємо, друзі, з добривами Н П К. Ті, що отримали від Дару. Так що потихеньку працюємо. Так, досипаємо ще добрива.
І єсть.
Третій рядок, Ваня, від края до края, блядь.
Ну, того, що було забито, прикривай. Зараз воно трошки ще.
А, блядь, опять ударився.
Опять вдарився. Хай, хай воно на края ще трохи щас піде. О. О. І ще трошки щас. Не надо високо. <laughs> Блядь, буян. Що, блядь?
Дядя Юра балується, гад такий. Та йди ти, блядь, задовбав. Це шакал паршивий. Бля, везав кущ, здіваєшся.
Та ну нахуй ти, про, блядь, висота яка, ёб твою мать. <laughs> Це ж, блядь, охуєнно, ёб.
Ахуй. Фу, блядь.
Так що, блядь,
А що ви сієте?
Кукуруза, що?
Засіваєте?
сідай на район, нахуй, назад. <laughs>
Щоб не загубив чи?
Та ні, я привяжу. Як це, блядь, директора, блядь, загубить, ти що? А хто мені гроші буде платити? А ну показуй, що він.
Так, приїхали. Зараз дозаправимо ще трохи сім'ян, щоб уже йому хватило до повного. До кінця цього поля. Добре засипали до повного. В принципі, по ідеї має вистачити. Вітрюган у нас страшний, холодно, страшне. А ми працюємо.